У Запоріжжі уже 29 постраждалих внаслідок російської атаки. Серед травмованих 13-річний хлопчик, 12 людей нині у лікарнях. У потерпілих контузії, вибухові травми, різані рани, опіки та переломи. Двох чоловіків рятувальникам вдалося дістати з-під завалів. Про це повідомив начальник Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров. Напередодні о 10:30 вечора російська армія запустила по місту щонайменше 10 шахедів. Відомо, що під прицілом росіян опинилися житловий будинок, заклади освіти та об'єкти інфраструктури. Війська Російської Федерації почали атакувати Україну ударними дронами з вечора. Запустили їх із півдня і з півночі. Зараз тривога була оголошена у низці областей. Про роботу ППО повідомляли, зокрема, на Київщині.
Іван Федоров, начальник Запорізької обласної військової адміністрації, в ефірі. Пане Іване, вітаю.
Вітаю вас, пане Вадим.
Тож вчора ввечері росіяни вкотре масово атакували Запоріжжя. Були повідомлення про мінімум 10 ударів. Скажіть, будь ласка, деталі і кількість постраждалих, бо інформація від вечора до ранку різниця.
Пане Вадим, з вчора з 10-ї вечора ворог почав атакувати шахедами безпосередньо місто Запоріжжя. Всього 11 шахедів прилетіли в три райони міста Запоріжжя. На сьогоднішній день у нас зафіксовано щонайменше 29 поранених людей, які звернулися до допомоги медикам. 12 мешканців були доставлені безпосередньо до лікарень, двоє з них знаходяться в тяжкому стані, в тому числі є й 13-річна дитина, яка також постраждала. Окрема подяка нашим поліцейським, нашим рятувальникам, які вчора створили і зробили майже неймовірні речі, тому що після майже 1,5 години перебування під завалами вони змогли деблокувати трьох мешканців і безпосередньо врятувати їм життя. Наразі надається медична допомога. Загалом десятки будинків багатоповерхових постраждали, постраждали також одноповерхові приватні будинки, постраждав корпус університету, постраждали також заклади охорони здоров'я, де повилітали вікна. Вже зночі комунальні служби приступили до ліквідації наслідків безпосередньо ворожих атак. І найбільше, що ми бачимо сьогодні, один будинок зруйнований, він зруйнований повністю. В центр будинку шахед атакував, і попередньо вже вчора вночі ми проаналізували, що його
Пропадає у нас зараз звук, ми спробуємо...
мешканцям, хто проживав в цьому будинку.
Та, пане Іване, пропадав кілька разів звук і зупинилося на фразі «і учора вночі ми з'ясували».
А вчора вночі ми проаналізували стан будинку, який було пошкоджено безпосередньо, то він не буде підлягати відновленню, скоріш за все буде знесений, а мешканці отримують сертифікати. Але нам потрібно там 3-5 днів для того, щоб детально проаналізувати, провести інвентаризацію і інспекцію цього будинку.
Тобто, якщо я правильно розумію, на щастя, загиблих в результаті цієї атаки немає, так?
Наразі немає повідомлень про те, що є загиблі після нічної атаки ворога.
А розбір завалів іще триває, чи вже закінчили і немає шансів знайти когось?
Так, звичайно, розбір завалів ще триває, але ми вже знаємо про місце знаходження всіх мешканців, тож ми не очікуємо під завалами знайти будь-кого. Також ворог атакував і одне з підприємств нашої Укрзалізниці, Запорізький електровозоремонтний завод, який вже не зможе функціонувати, тому що велика кількість цехів, критично важливість, вона зруйнована.
Це ми стосовно Запоріжжя говорили. Яка ситуація була цієї ночі по області? Яка інтенсивність ударів і обстрілів?
Пане Вадим, мало що змінюється. 400 ударів ворог наніс по території Запорізької області. Ті ж самі населені пункти, які найбільше страждають: Оріхів, Гуляйполе, Степногірськ. Саме ці населені пункти були найбільш підтверджені ворожим атаками. Але також зруйновано щонайменше 12 будинків, 12 споруд, приватних будинків, які ворог знищив за цю добу останню. Також, якщо ми беремося підбивати підсумки тижня, то більш ніж 3000 ударів ворог наніс по території Запорізької області з понеділка по сьогоднішню п'ятницю.
Хотів також поцікавитися інформацією, яку бачив днями, про те, що ви повертаєте фактично роботу дитячих садочків на Запоріжжі впродовж всього робочого дня. Наскільки це безпечно в умовах, про які ми з вами говоримо?
Пане Вадим, як і раніше, весь освітній процес, який ми розпочинаємо, ми розпочинаємо суто в укриттях. Раніше дитячі садочки ми запускали на 3-годинну роботу, але ми розуміємо, що це неповноцінний день, і тому в нас були складнощі, потрібно було дообладнати укриття, організувати кейтерингове харчування для дітей. І сьогодні 30 дитячих садочків вже розпочали роботу у повноцінному 8-годинному робочому дні. Це дуже, дуже користується величезним попитом у родин в Запоріжжі. Тисячі дітей буде ходити зараз в дитячі садочки. Ми намагатимемося відкривати ще і ще дитячі садочки для того, щоб повертати наших дітей. Що стосується безпеки, в нас є приклад. Тиждень тому ворог атакував багатоповерховий будинок на вулиці Моторобудівельників, і там в школі поруч в укритті, буквально в 100 метрах від епіцентру зриву, знаходилось майже 90 дітей. Так от, діти майже не чули вибуху, а одна дитина, яка навчалася онлайн і знаходилася в будинку поруч, то вона постраждала від вікон, і це якраз приклад того, що знаходитись в підземній школі, підземному дитячому садочку значно безпечніше, ніж вдома на 5-му або 9-му поверху.
Ну, я так розумію, що в такому разі ви плануєте і збільшити кількість таких садочків?
Так, звичайно, ми будемо намагатися збільшувати кількість садочків, ми будемо намагатися збільшити кількість шкіл. Наша мета до 1 вересня. У нас зараз 60 тисяч дітей шкільного віку, із них мають доступ щодня до навчання 15 тисяч. Ми будемо намагатися робити, щоб щонайменше половина вийшла повноцінно в школи. Така ж ситуація з дитячими садочками.
Дуже дякую, пане Іване, за час, що ви знайшли для включення.
Дякую.